З 1 по 3 квітня 2025 року в місті Дніпро відбувся триденний тренінг «Розбудова інклюзивного простору. Роль і можливості інклюзивно-ресурсного центру» для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів Нікопольського та Криворізького районів. Організатором заходу виступила благодійна організація «Благодійний фонд «За майбутнє України». Проєкт UNICEF «Покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпропетровській та Запорізькій областях» реалізується Street Child Ukraine спільно з громадською організацією СТЕП та благодійною організацією «Благодійний фонд «За майбутнє України».
В партнерстві зі Street Child Ukraine ми реалізуємо вже третій проєкт. Ми створюємо дитячі простори, в яких працюють психологи, логопеди, дефектологи, т'ютери. Ми намагаємось створити безпечне середовище для дітей та надавати комплексну допомогу та підтримку, бо наша місія заради них.
Як наголошують організатори, зараз питання розвитку дітей з особливими освітніми потребами та інклюзивності є надзвичайно важливими. Тому із впевненістю кажуть, що вони є провідниками змін у сферах захисту дітей та освіти.
На жаль, хочу зазначити, що обставини війни, загроза життю та здоров'я, хронічний стрес, в якому ми зараз перебуваємо, сприяє збільшенню кількості діток з особливими освітніми потребами. Ідея проекту щодо інклюзії у нас зародилась ще рік тому в рамках імплементації іншого проекту, який стосувався освіти в надзвичайних ситуаціях, як відгук на запити громад, ось таким чином.
В рамках даного проекту проходить трьохступінчате навчання, перш за все для вчителів та асистентів вчителів, а також для фахівців інклюзивно-ресурсного центру. Але він передбачає і роботу з батьками дітей, бо, за словами організаторів, саме координація всіх вищеозначених учасників освітнього процесу може сприяти налагодженню ефективного навчального процесу для діток з особливими освітніми потребами, а також їх психологічному благополуччю і його покращенню.
Які теми ми тут розглядаємо, вони є деякі специфічними окремо, да, для фахівців, які працюють в закладах освіти, і тих, які працюють в інклюзивно-ресурсних центрах. А є теми, які перетинаються, є спільними. І, зокрема, це питання адаптації, модифікації, складання комплексної оцінки, написання індивідуальної програми розвитку на основі цієї висновку про комплексну оцінку. Для чого це? Бо ми прагнемо, що в Дніпропетровській області послуги, яких потребують діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в закладах освіти, отримують освіту, були якісними, щоб їх навчання було ефективним і щоб Фахівці області, які опікуються питанням дітей з особливими освітніми потребами, розмовляли однією мовою, розуміли один одного. Тобто інваріантна частина має бути представлена всіма предметами обов'язково.
Слід зазначити, що під час своїх тренінгів організатори звертають увагу не тільки на змістовні складові програми, але й також роблять все для того, щоб психоемоційний стан учасників покращився і вони повернулися додому більш креативними та сповненими сил.
Тричі позіхнули і пом'явкали. Мяу, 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 мяу.
Давайте з вами з'ясуємо все ж таки, як ми спрацювалися як команда. Ну,
Так, рахуємо. Не
10. Обе встали, обе сели.
Можливо, саме тому і звучать слова вдячності та дружні побажання на майбутнє.
Я хочу в першу чергу подякувати Олені Лучко за можливість побувати на такому гарному і правильному тренінгу. Чому я говорю правильний? Тому що цей тренінг налаштований саме на роботу фахівців інклюзивно-ресурсного центрів. Також хочу відзначити Любов Дорошенко, яка надала нам можливість і зрозуміти правильність написання висновків, як організується робота з дітьми з особливими освітніми потребами, яка роль нас як фахівців, консультантів інклюзивно-ресурсних центрів, яка роль директора в роботі з дітьми з особливими потребами. Також хочу подякувати Віктору Мушинському, який нам трішечки розвантажив наш психологічний стан, надав нам можливість такої більшої впевненості, так як ми зараз всі проживаємо дуже тяжкий період, період війни, і знаходимося саме в психологічному стані дуже таким напруженому. На майбутнє хотілося б мені побажання для всіх вас і для себе особисто, щоб ми з вами не губили наші зв'язки.
Звісно, це не останній тренінг від організаторів, і вони вірять, що спільні зусилля сприятимуть покращенню умов для дітей з особливими освітніми потребами та розвитку інклюзивного середовища в регіоні.